У Європі масштабні пожежі. Горять ліси у Франції та Іспанії. В обох країнах вогонь спалахнув через сильну спеку. В Іспанії вже вигоріла 1000 гектарів землі. У Франції через стихію евакуювали 500 людей. Рятують зелені насадження сотні вогнеборців. Їм вдалося зупинити поширення вогню. Про людські жертви інформації наразі не надходило. Біля узбережжя Швеції знайшли затонулий російський підводний човен. Він міг затонути у 1916 році. Про це свідчить надпис кирилицею на корпусі. А от у шведському мінобороні знахідку наразі не коментують. Кажуть, триває процес ідентифікації човна. Нагадаємо, у жовтні минулого року біля берегів Швеції також помічали російську субмарину. На пошуки вирушали військові кораблі та вертольоти. Масова втеча сталася у в'язниці бразильського міста Лондріна. На волю вирвалося 64 засуджених. Утікачі спромоглися непомітно зробити дірку в стіні камери, потрапити у чергове приміщення і захопити охоронця. Також в їх розпорядженні виявилась зброя, набої та бронежилети. Злочинці захопили кілька машин, що проїжджали повз в'язницю, та втекли. Поліція шукає втікачів. 23 з них уже повернулися за грати. В Україні зростуть тарифи на універсальні телекомунікаційні послуги. Відповідне рішення на засіданні 28 липня ухвалила Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сфері зв'язку та інформатизації. З ініціативою про підвищення тарифів до комісії звернулося приватне акціонерне товариство «Укртелеком». Оператор пропонував підвищити тарифи на 25%. Проте, вивчивши питання, комісія прийняла рішення підняти тарифи в середньому на 17,5%. Зміни вступлять у дію після реєстрації документів у Міністерстві юстиції. Український Укроборонпром увійшов до рейтингу 100 найбільших оборонних компаній світу. Як зазначено у щорічному рейтингу Defense News, українська компанія посіла 92 місце. Критеріями складання цього списку є обсяги доходів, які компанія отримала від продажі продукції військового призначення та надання відповідних послуг. Укроборонпром завершив 2014 рік з доходом у розмірі 575 мільйонів 900 тисяч доларів, що на 15,4 менше, ніж роком раніше. Генеральна прокуратура України почала процедуру заочного засудження Януковича та сім'ї. Мова йде про шістьох екс-чиновників, в тому числі Януковича, Арбузова, Клименка та Богатирьової. Про це повідомив генеральний прокурор України Віктор Шокін. Крім того, він заявив про підготовку подання на зняття недоторканності з екс-регіоналів.
За перше півріччя на Рівненщині зросли показники у соціальній та економічній сфері. Про це заявив голова Рівненської облдержадміністрації Віталій Чугунніков на спільній нараді з головами районних державних адміністрацій. У Світового банку область виграла 25 мільйонів доларів, які будуть розподілені на 5 років. Їх спрямують на ремонт амбулаторій, акушерських пунктів і закуплення 18 реанімобілів для районних лікарень. Такі привілегії отримують 105 населених пунктів. Це великий здобуток для Рівненщини. Зараз головне правильно кошти ці розподілити і виправдати ліміт довіри, зазначив Віталій Чугунніков. Володимир Хомко знову садитиме каштани замість тих, які знищили біля будівлі колишньої в'язниці НКВС. Дерева там висаджували вже кілька разів, проте невідомі вандали їх щоразу нищили. За словами міського голови Рівного Володимира Хомка, на цьому місці всупереч всім ненависникам живої природи таки будуть рости каштани і висаджуватимуть їх знову і знову, доти, доки варварів не знайдуть та покарають. Їх розшуком вже займаються правоохоронці. У парку «Ювілейний» з'явилася своя мапа. Тепер жителі та гості міста зможуть легко орієнтуватися у зоні відпочинку. Працівники Рівненської аварійної служби почали встановлювати сучасні схематичні карти зон відпочинку парку «Ювілейний». Вони розташовуватимуться при входах і в'їздах у рекреаційну зону. Спеціальні карти-схеми матимуть усі необхідні умовні показники – від малюнків, що зображуватимуть місцину парку, до тролейбусних зупинок.